недільної школи благовість Соловей Гана, вірш Тараса Шевченка розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мама, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилась. Турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичайно навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкому світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну. Що колишню співала про свою недолю, Що співаючи, не дала, виглядала воля. Ой. ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем пристала, сини мої запродені жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, в Дніпро брат мій висихає, мене покидає. І могили мої миє москалі розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарвати та з матері колатаму сорочку знімати. Помагайте, недолюди матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили.